Розклад на вересень місяць для раків, скорпіонів та риб. Тобто водяні знаки зодіаку. Підписуйся, залишай лайк, залишай коментар. Дякую, приймаю. Підписуйся на всі мої соціальні інші мережі. Ділися з цим відео. Інші знаки зодіаку вже є в мене на сторіночці, тож не пропусти. За індивідуальним розкладом або консультацією звертайся до мене в особисті повідомлення. Ну що ж, погнали. Що, хто там вільний? Хто там вільний? Давайте подивимося, що у вас буде впродовж місяця. Будуть нові знайомства, будуть нові, в принципі, перспективи. Можливо, ви знайдете якісь для себе, да, от відносини, які будуть вам просто додати впевненості, да, відповідно з тим. І, в принципі, да, нове знайомство може бути, і, до речі, це може відбутися десь в дорозі. Хто в стосунках? Хто в стосунках? В стосунках можуть бути певні, скажімо так, можливості для того, щоб почати планувати щось. І, в принципі, це може бути навіть з вашої ініціативи. І, принаймні, ви один одному можете надати вибір, да, що ми далі будемо продовжувати, да, стосовно, можливо, там, матеріальних якихось моментів, щось з побуту, щось вирішувати, да, можливо, щось придбати один одному або, в принципі, щось у будинок. Хто шукає роботу? Що у вас? Може бути соблазнительный, кстати, момент, от якщо ви проявите власну хитрість, якщо ви будете, <laughs> скажімо так, менш більш маніпулювати, то, до речі, дуже швидко знайдете роботу і прям відчуєте певну ейфорію. Хто працює? Для тих, хто працює. В принципі, тут може бути, до речі, от будуть вас якось намагатися пробуджувати ваш внутрішній потенціал, тому що за вами вже давно спостерігають і можуть вас в якійсь мірі трошки, скажімо так, занадто радикально, але примусити це зробити. І, до речі, вам можуть надати якесь нове завдання, яке пробудить у вас ваш внутрішній потенціал. Очень интересно. Фінанси. Фінанси. Впродовж місяця. Тяжеловато. Поначалу може бути тяжеловато, а от на середині під кінець місяця прям вообще потужна бляха. Робота може навалитися стільки, що ви, помимо того, що ви будете получати удовольствие від самого процесу, також ви можете доказати собі, перш за все, і доказати оточуючим, що ваші результати, ваша мотивація, ваша, скажімо так, ініціація, вона, скажімо, ну, як примір для подражання. Ну і порада. Швиденько, поки є час, не обмежуйте себе думками, не ограничуйте себе, не сумнівайтеся в собі, не розривайте себе изнутри. На самом деле це все внутрішнє. А я вам бажаю вдалого місяця.